Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде предназначено магічному впливу на вас. Буде два варіанти, експрес. Пам'ятаємо, що це має загальне, так, відео воно загальне, і якщо з вами щось десь зрезонує, то вам потрібно звернутися за діагностикою. Але пам'ятаємо, що зараз такий світ, де люди вміють все. А тим більше зараз було повна луна, а тим більше коридор затемнення. До речі, я скоро знімлю, мабуть, завтра, відео на цю тему. І тому зараз ми глянемо магічний вплив на вас, яка робота велась по вам. Перший варіант, другий варіант. Перший варіант. Яка магічна робота йшла по вам та хто її робив? Як вона лягла? Магічна робота по вам. О, то тут у вас хотіли вкрасти ваше життєву вашу дорогу, так? І як? Ваше кохання, вашу вдачу, ваше кохання, ваше наповнення, все, що йде вам по вашій життєвій дорозі. До речі, хоч і три, взагалі-то два туза. Хочу сказати, що ви тут дуже достатньо розумна людина, і у вас такий характер, де ви можете досягти дуже великих висот, ви наповнена людина, і ваше серце та голова однаково працюють, да, і у вас йде фортуна. І тому людина вирішила це вас вкрасти. Хто це? О, людина тут ви ще й або вчителі, ви маєте знання, ви або вчителі, або блогери, або ви відуюча людина, неважливо. Але ви маєте хист і знання щось передавати людям. Так, можливо, тут езотерики, це теж можливо. Хочу сказати, що людина тут, ви можете взагалі зіркою бути, досягати успіхів в інтернеті, маєте езотеричні здібності. Ну, взагалі-то, якщо ви будете себе транслювати, вміти продавати свої якісь набуті знання, так, та ваш життєвий досвід, то ви станете дуже великою зіркою. І тому людина, бачучи ці ваші перспективи, рішила вас цього забрати. Людина, хто ти така? Угу. Закрита під непроглядом.
Так, не знаю, на зараз вона не вийшла, але робота по вам ведеться вже третій день. І робота ведеться дуже добре. Знаєте, вона багато має рівнів. Перший рівень, наприклад, там, зняття з вас вашого захисту, тобто родовий захист, набутий захист, енергетичний захист. Так? Тобто тут спочатку знімають з вас ваш захист, а потім буде вестись робота вже на те, щоб забрати у вас те, що ви маєте, вашу долю. Так, людина тут ритуал проводить та чекає результати. Вона за вами на ваше наповнення взагалі-то ведеться тут або, дивіться, тут взагалі-то ведеться на вашу сім'ю. Фух, людина, з якою ви маєте, з якою ви родичі. Ось так скажу, родичі зі своєї сторони, але або якщо ви одружені, то з чоловічої або з жіночої, тут неважливо, але це ваш родич, який працює по вам і чекає результат. Жінка працює чи чоловік? Так, виїзна ритуалістика. Зверталася до третьої людини, тобто до мага, тільки сказала, витягнула, обожнюю, коли йде такий гарний поток. Так, до мага зверталася, проплатила. На даний час не все проплачено, тому що ця робота дуже дорого стоїть, так, дуже коштовна. Так, гаразд, а ну-ка, і як ця робота на вас лягає? Магічна робота, зрозуміло. Дивіться, як вона лягає? Ви психосоматично нестабільні. Тобто, то ви плачете, то ви ругаєтеся, тим більше зараз коридор затемнення, і люди бінарні, так? Тобто в них нібито трішечки куку, ви можете не спати ночами, але робота по вам ведеться стабільно, так. Хочу сказати, що на зараз з вас знімається захист. Далі, а далі буде вестись на ваш ресурс. І тому по вам ведеться робота. Заказчик. Сильна, сильна робота, гарно закрита. А ну-ка, покажіть. Хто ти, хто замовив цю роботу? То, що ти кровник, я зрозуміла. Хто ти? Ні, мені покажи. Закритий все-таки. Людина все-таки закрита. Ну-ка. Я бажаю знати.
Це жінка. Жінка, яка на зараз у неї в житті все рушиться, в неї немає стабільності, на ній є гарний захист, і вона вас замовила. Ось такий був перший варіант. Ух, достала. Так, другий варіант. Яка робота по вас ведеться? Як вона на вас лягає та на що? Та хто її заказав, так? Другий варіант. О, людина тут по справедливості. А ну-ка, що воно тут робить? Ой, а тут жіночка, відуюча, вирішила скинути на вас <clears throat> свої пробої, зробити з вас по справедливості. Значить, дивіться, якщо ви зверталися до відаючої людини, то з вас зробили і не заплатили за роботу, то на вас по справедливості іде, ви стали її, давайте так скажу, капканом, так? Як би так сказати правильно, навіть і не знаю. Ви та людина, яка буде отримувати всі бумеранги, які будуть посилати, або всю війну, яку будуть посилати ці відаючі жінки. Так, перекриття доріг будете ловити ви, якщо ви не заплатили, тому що тут відаюча по справедливості відкупається вами. Дуже цікаво. Перший раз таке бачу. Перекладаю на вас свій тяжкий шлях. Скоріш за все, більшість або ви не доплатили, або ви не заплатили, і вам вдарить по ваших шансах, по ваших можливостях, емоціонально нестабільні ви будете. Тут все по справедливості. І тому я хочу сказати, що це вдарить по коханню. І ви за те, що ви її образили, так, ви її образили. І за те, що ви образили відаючу, не знаю, можливо, вона зробила вам, що там можна зробити, не знаю, можливо, вам не сподобалося, що розклала, або, можливо, ви не заплатили повністю за ритуал, не проплатили. Але по справедливості вам йдуть уроки, де ви стали її відловлювачем негативних програм, які шлють на неї. Так. Ви стали тою людиною, яка віддасть весь свій ресурс по справедливості. Загалом це більше буде стосуватися кохання, особливо якщо у вас є чоловік, або вам вдарить, якщо ви одинокі, то вам вдарить по тому, що ви дуже довго будете чекати свою другу половинку.
Так, знаєте, це таке перейти дорогу відьмі, або не заплатити їй за роботу, або сказати, що її робота – це дурня, то втратите все. Ось так. І тому я хочу сказати, що тут все по справедливості, і хто вибрав другий варіант. Якщо ви ніколи не зверталися, якщо ви зверталися, проплачували, це, не знаю, не ваш варіант. Або якщо ви десь в дорозі як сказати, зустрілися з відьмою, так, і з нею щось їй сказали, і вона вам по справедливості, одним словом, послала прокляття. По справедливості. Так, по справедливості. Трансформація вашого життя в найгірший варіант. Їй хороше, вам гірше. І тому будьте завжди вічливі, бо ви не знаєте, кого ви зустрінете на своєму шляху. А з вами була Тетяна. До нових зустрічей. До речі, робота така лягає завжди дуже і дуже гарно. З вами була Тетяна. Тому платіть завжди гроші, оплачуйте працю відьми і ні на кого не натикайтеся в своєму житті. До нових зустрічей. З вами була Тетяна.